І так, братва, всім привіт, Палич знову на зв'язку. Немає часу пояснювати, просто побажайте мені терпіння. Бо воно мені сьогодні ой як пригодиться. Нагадаю, що недавно я переробив каркас безпеки, далі зробив з неї пікап, так як не хотів заморочуватись задньою частиною, потім повністю доварив і загерметизував підлогу, а також вирішив проблему зі стартером.
Є!
Сьогодні ж я почав свою роботу з підготовки задніх арок до обшивки. Для цього я пройшовся щітками по зварювальним швам, попротирав тряпкою зайвий бруд і повидував пил, щоб це все діло можна було загрунтувати. Власне, далі я це і зробив. Алгоритм абсолютно такий самий, як і при роботі з підлогою. А поки підсихав ґрунт, я демонтував номерний знак і підсвітку номера, так як це комплектація люкс. Те ж саме зробив і з задніми ліхтарями, бо дуже сумніваюсь, що такі можна буде придбати в автозапчастинах. Коротше кажучи, як ґрунт підсох, я взяв поліуретановий клей і пройшовся по місцях стику кузова Таврії і кузова інвалідки. Все як на заводі. Тепер, поки підсихає герметик, займемось бардачком. Так, з бардачком я, власне, закінчив. Ось так це все діло виглядає. Не знаю, як там вам буде видно, але, в принципі, вийшло доволі таки непогано. А сам бардачок вийшов немаленьким. Ну, тут реально досить таки багато місця, тому я задоволений. Єдине, що на це все діло я витратив реально більше, ніж півдня, і потім їбешся в цьому гаражі цілу неділю, сідаєш це все діло монтувати, а відос виходить на десять хвилин. Тому доводиться ще далі дознімати, далі щось робити. Потім виходить так, що відос виходить раз у місяць, ви пишете в коментарях, що сука, якого хуя раз у місяць. Потім ти стараєшся робити два відоси в місяць, а тобі пишуть, що ти, сука, мало зробив за цей відос. Ну, коротше, пішло воно в сраку, те блогерство. Напевно, потрібно було щось обирати таке, щоб, сука, сидіти перед камерою і просто пи***ти, сука. Можна було б і кожен день відоси знімати. Хм.
От я нажарив окорочок. А потім поїм, когда остине. Класно. А пахне як вкусно. Ну все, до нових встреч. Пока. Жарти жартами, а далі в мене по плану були сидіння. Те, що тут стояло до цього, було реально як каторга. Тому я вирішив ставити сидіння від Таврії, які в мене залишились після розпилу. Але і в таврійських сидіннях було не дуже зручно, бо місця небагато, педалі високо, а сидіння низько. Тому я експериментальним методом знайшов найзручніше положення і почав мудрувати кріплення. Спершу я скинув пружини, щоб сидіння вільно їздило по направляючим. Далі я поставив його у своє положення на тимчасові опори, десь так воно і буде стояти. На всякий випадок ті опори прихватив, щоб сидіння постійно не зіскакувало, і почав робити передні кріплення. Для цього я взяв звичайну трубу, в неї вварив гайку, підшліфував, щоб була рівна поверхня, і прикрутив ці опори до штатного кріплення сидінь. Далі я все це діло прихватив до підлоги, щоб воно не йорзало, і пішов робити заднє кріплення. Для цього я вже взяв дві квадратні труби, зробив в них отвори, абсолютно так само в ті отвори вварив по гайці, трохи підчистив і прикрутив до кріплення сидінь. Далі я перевірив, чи все рівно, і обварив передню частину кріплень, після чого вже приварив заднє кріплення до підлоги, але по факту все кріплення тримається на підсилюючому лонжероні. Чесно кажучи, довелось трошки помучитись над цими кріпленнями. Як ви бачите, вони в мене такі трошки кривенькі, страшненькі, по зовнішньому вигляду, так би мовити, не дуже привабливі, але по факту свою функцію вони виконують, і це головне, а всього іншого там видно не буде. І ще ось ці кріплення, вони в мене вийшли трошки сюди зміщені, тому що ну просто простіше буде його відкручувати, ніж на передньому сидінні. На передньому сидінні також краще було б його трошки здвинути вперед, але я там вже зробив, тому залишив так, як є. Так, ну давайте зараз, власне, поставимо сидіння. Це тут робиться доволі просто. Беремо, накидуємо сидіння на свої кріплення. Для зручності можемо опустити спинку. Стоп! Забув про пружинки. Повертаємо назад пружинки, щоб воно у нас працювало так, як треба. Ох, сука. Знову ставимо сидіння на свої кріплення. Прикручуємо спочатку задню частину. Далі здвигаємо це все діло назад. І прикручуємо передню частину. Раз. І два. Все. Ну і в результаті маємо ось таку красу.
Це мерзость. Це реально мерзость.
А от що стосується посадки, то тут насправді вийшло все навіть краще, ніж я очікував, тому що спочатку я думав, що буде сидіти тут доволі таки незручно, тому що планували, що сидіння буде ну майже лежати на підлозі, але завдяки тому, що я підняв ось цю передню частину сидіння, виходить так, що в мене підтримка для ніг є, і сідаєш в сидіння, знаєте, по відчуттям це схоже, як сідаєш в крісло-мішок, так провалюєшся, і тобі доволі таки зручно.
Ось тут, в принципі, вийшло те ж саме. І при цьому у нас за каркас безпеки голова не виходить, що досить таки важливо. До речі, про безпеку. Точніше, фінансову безпеку. Хочу нагадати вам про моїх друзів і партнерів сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. У їхньому додатку зручно порівнювати, оформлювати та зберігати страховки. І я дійсно раджу завантажити безкоштовний додаток, адже користуюсь їм ще задовго до того, як ми стали друзями і партнерами. Адже тут ще простіше оформлювати автоцивілку. Порівняли умови і ціни, ввели або перепровірили дані, оплатили, і поліс вже у додатку. Також тут відразу видно дату закінчення дії автоцивілки, а ще вам прийде сповіщення, щоб ви не забули завчасно придбати нову. А з моїм промокодом павлович десять ви, як завжди, отримаєте десять відсотків знижки на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Так що посилання на завантаження додатку і промокод шукайте в описі під цим відео. Автоцивілка з вигодою! І, звісно, Hotline Finance. А тепер перейдемо до пасивної безпеки. Для цього я притарабанив ремні, які залишились від тої самої Таврії, і почав розбиратись, що можна поставити, а що ні. Але по факту довго вирішувати не довелось, тому що системи всі робочі і комплектні. Тому я взяв ремні, які стоять спереду, бо задні пасажирські занадто довгі. Подивився, на якій висоті вони стоять у Таврії, і зробив помітку на рамі. Далі я зробив отвір і по класиці вварив туди гайку. Власне, такий самий алгоритм я зробив і для іншого краю. До речі, всі точки кріплення робляться на рамі, тому повинно тримати в разі чого. А ще мені сподобалось, що ремень не буде теліпатись і лягає прям так, як треба. Ну а залишився сам механізм, і для нього теж знайшлося місце, причому дуже таки непогане. Але напряму котушку прикрутити було неможливо, тому я вирізав з куточка кріплення, зробив отвір і по вже відомій технології приварив гайку. Катушку прикрутив до кріплення, примастирив це все діло на своє місце і прихватив. Далі я відкрутив механізм, щоб пластикові елементи не поплавились, і вже нормально обварив кріплення. Все працює. Але не вистачало останнього елемента механізму, а саме замків пасків безпеки. Дослідним шляхом я виявив найзручніше положення і знову ж таки зробив отвір, приварив гайку та прикрутив замок на своє нове місце. Звичайно ж, затестив це все діло і повторив те саме і з іншої сторони. В принципі, з системою безпеки, так би мовити, я вже закінчив. Паски безпеки стоять на своєму місці, і це все діло досить таки ще непогано виглядає, тому що, ну, реально воно наче тут і стояло. По е, тому, як воно працює, то працює все нормально. Одною рукою трохи незручно, але ну, вставляється. Тобто як, якось так. Звичайно, сам по собі вже пасок цей, ну, такий вже поюзаний, вигорівший, але, в принципі, нам то яке діло. Але на цьому, на жаль, гарні новини саме для мене закінчуються, тому що я вже там доварював останні елементи, і в мене почала плювати сварка. Як виявилось, банально закінчилась вуглекислота, причому максимально закінчилась, тобто навіть, навіть трошечки її немає. Коротше, ситуація, як завжди. Хотів сьогодні поїхати заправити вуглекислотний балон, а їхати туди далеченько. Але у нас випав сніг. Думаю, ладно, поїду поміняю гуму, бо я до сих пір на літній їжджу. Взяв гуму, Поїхав по шиномонтажкам, всі шиномонтажки зайняті такими ж самими додіками, як і я, коли міняють гуму, тільки тоді, коли вже випав сніг.
Two hours later.
Коротше кажучи, я все ж таки знайшов шиномонтажку, залишив машину там, зараз прийшов пішки в гараж для того, щоб підготувати балон до транспортування. Але я ще заїхав на пошту, забрав деякі пакуночки, і перш ніж я вам їх покажу, предісторія. А предісторія полягає в тому, що у нас є проблеми з колісними арками, тому що ззаду там взагалі те все діло просто вирізано було на скору руку для того, щоб колесо влізло. Спереду теж це не дуже виглядає, і в принципі колеса ширші, ніж інвалідка, і треба якось це все діло обіграти. І там декілька було варіантів, як це можна зробити, чи наварити якісь арки, щось придумати, але це все геморой. І, як я в принципі казав і раніше, є єдиний, напевно, найпростіший спосіб – це придбати ось такі розширювачі арок. В даному випадку це пластикові, е, універсальні, там є в них розміри, це єдині, в принципі, які більш-менш мені підходили, тому що всі інші вони набагато більші. Але чи воно стане нам, це вже далі побачимо. І також я ще придбав замки капоту, далі теж розповім, навіщо це все діло. А зараз поки що заправляємо балон і продовжуємо займатися тим, що я на даний момент запланував. Балон погружений, як завжди в шкоду влазить все. Заказав за O L X подсобника за двадцять гривень, щоб поміг мені трошки.
Штани за сорок.
А пахне як... Ну а далі по списку у мене дзеркала заднього виду. Насправді я про них навіть і не думав, але коли забирав ремені безпеки, то побачив мотоциклетні дзеркала, які цілком підійшли би на інвалідку. Ну, звичайно, так просто їх не поставити, тому розполовинив круглу трубу, розплескав молотком об іншу трубу, щоб воно налазило без зазору, трохи шліфонув все це діло і прикинув, де воно буде стояти. Потім зробив отвори під болти, переніс і просверлив отвори на рамі інвалідки і спочатку хотів просто нарізати різьбу, але зрозумів, що в трубі мало тіла. Тому знову ж таки поварював туди гайки, зашліфував і прикрутив чорновий варіант кріплень на своє місце. Далі від дзеркала я відрізав зайве і виставив його так, щоб в середньому положенні штатного регулювання дзеркала мені було видно все, що треба. Власне, те ж саме зробив і з водійської сторони. Потім я все це діло демонтував і, не поспішаючи, щоб не перегріти метал і не спалити пластик, пообварював нові кріплення. Дзеркала вже на своєму місці, можна сказати, відрегульовані, і насправді це досить таки непоганий варіант, тому що це безкоштовно і доволі таки швидко вийшло, ще й якісно. Дзеркала від Suzuki, я думаю, це те, що треба на інвалідки, тим паче вони ще й регулюються. Правда, доволі таки туго, але це насправді є плюс, не будуть збиватись настройки. Далі я хочу розібратися з оцією теліпачкою, яка тут теліпається весь цей час. Це у нас блок запобіжників.
Отакої. Поламав. Це у нас релюхи, замок запалювання. Коротше кажучи, це все зараз треба буде повідкусувати. Запобіжники і релюхи десь сховати під панелю приладів, але так, щоб до неї був доступ, в разі чого, щоб можна було замінити щось. З замком запалювання поки що не знаю, що робити. Цей самий прикурювач. Хочу вставити в цей вільний отвір. У нас тут підсос, тут буде прикурювач. А оцю херню, яка йде до пічки, її потрібно буде сховати, бо пічки в нас вже не буде. Власне, з проводкою те, що я хотів, я зробив. Вже доволі симпатично виглядає, більш акуратно. Стосовно блоків. Блок запобіжників стоїть на своєму місці, тобто все доволі зручно, все знімається, все відкручується. Те ж саме стосується і релюшок. Єдине на даний момент, в чому в мене затик, це безпосередньо замок запалювання, тому що тут є таке специфічне кріплення, то тут потрібно якось або зробити якесь кріплення під цей замок, і питання, де його ще розташувати, або, можливо, поставити з мотоцикла замок запалювання. Це взагалі можливо чи неможливо? Ну, коротше кажучи, над цим моментом потрібно буде подумати. І, напевно, вже остання на сьогодні така глобальна робота — це е, спробую зараз вирізати ті алюмінієві рифлені листи і постелити їх на передню частину цього автомобільчика. Тому першим ділом я пропилисосив в салоні, якщо це можна так назвати. Далі я набрав купу коробок, розібрав їх на листи картону і за допомогою ножа і скотча зробив трафарет підлоги для подальшого переносу лекала на алюмінієвий лист. Потім я трохи звільнив місце, поклав лист на підлогу, переніс розміри з картону на метал, після чого звичайною болгаркою вирізав потрібний шматок і засунув все це діло в інвалідку. Власне, те ж саме зробив і з іншої сторони. Так, ну, по-перше, стосовно ось цих листів. Я їх ще поки що не фіксував, тому що нам все одно доведеться їх демонтувати перед тим, як фарбувати внутрішню частину інвалідки. Внутрішня частина інвалідки буде фарбуватись в чорний колір. Так само, як і в чорний колір буде фарбуватись оця рамна конструкція. А сама вже інвалідка буде фарбуватись в якийсь відтінок зеленого кольору, так як, в принципі, вона і була. Тепер в мене є ще до вас одне дуже важливе питання стосовно організації колісних арок. Ну, по-перше, я хотів би виразити знову ж таки дуже велику подяку деяким моїм підписникам, які зробили моє життя трошечки легшим. Ну, реально величезна вам подяка. А по-друге, це те, як мені його мастирити. Перший варіант, який в мене є, це розмістити арку до штамповки. Тобто ось так воно все це діло якось лягає. І, в принципі, виглядає наче доволі непогано. Єдине, що доведеться їх трошечки пообрізати і якось це все діло обіграти. Другий же варіант – це підняти ці арки По факту на всю їх довжину. Але у нас основна проблема — це із цією виштамповкою на крилі, тому що це все діло якось потрібно обіграти буде для того, щоб у нас не було з цього зазору. Я не знаю, я, напевно, більш, більш склоняюсь до цього простішого варіанту, тому що у нас, ну, в принципі, воно і доставати не буде, і виглядає наче непогано. Але не знаю, чесно, якщо у вас є ще якісь варіанти, крім тих, що я запропонував, то обов'язково пишіть, тому що з цими арками, ви знаєте, я вже мучаюсь достатньо таки давно, вони мені вже, сука, сняться, ці, блядь, арки. Ну а ви не забувайте про священний пендель, бо зараз це працює. Чим більше лайків, тим швидше відео. Ну все, до нових встреч. Пока.